Маленьким окремо зваримо. Такі лапки, щоб вони. О, їх тройко зараз лишилося у мене маленьких. А це великим зараз підемо давати.
Ось так починається кожен ранок Анатолія Васильченка, мешканця села Журавка. Його велика сім'я чотирилапих, у чоловіка 8 котів і 10 собак, снідає першою.
Саме не їмо, зразу погодувати їх, а потім вже ж. Хорошенькі мої маленькі діточки. Іди. Ось так. На. Іди. Іди. <laughs> На. От моя умничка. Ну, це так і вони і кушають. Да. Циганочки, хорошенькі ти мої. Бусинка, це бусинка, от так.
Бусінка, Кнопочка, Циган, Капловухий, Жуля, Жемчужинка і Карась, а ще Мурза, Василіса, Пушинка. У кожного з них свій біль, своя історія. Всі вони колись були зраджені, покинуті.
Приходимо на базар у центр. Дівчатки сидять і собачка красивенькі. Я до їх забалакав, а вони кажуть, забери, бо ми виставимо після базара оставимо, лишимо. Ну, жалько. Ну як можна таке маленьке, ну красиве.
Сьогодні огорнуті турботою і любов'ю. Анатолій Петрович разом з дружиною Людмилою не залишають на призволяще жодної тваринки.
Під магазином стоїть мужчина з велосипедиком, ящик на велосипеді ззаді. Ну, коротше говоря, там піщать собачки. А дружина, ну, Людочка, почула, що це, каже, а я вже зразу вже знаю, кажу, забираємо.
А сусіди, знайомі і незнайомі, знаючи про добрі душі Анатолія і Людмили, привозять і приносять чотирилапих, іноді підкидають.
Сусіди, дітки їх маленькі були, і, віддати їм взяли котенят. А потім уїхали в Київ.
Награлися?
Ага, награлися. Коли приходять, ну вони бідненькі, голодні, виходять, ну а що, своїм даємо і їм дали їсти, і все, і вони в нас і лишилися.
Відчуваючи добро господарів, поповнюють сім'ю чотирилапих і самі собачки. Особливу турботу проявляє небайдужий Карась. На жаль, ми з ним так і не познайомилися, собачки не було вдома.
Привіз цигана, каплавухого привів. Утром просипаємося, блін.
Єсть.
Колектив увеличився, блін.
Додалося, да?
Да.
Поки знімали сюжет, до Анатолія Петровича зателефонували з проханням прилаштувати, а це фактично взяти під опіку, ще 7 цуценяток.
І ми їх заберемо Тим більше, що ну як, у мене вже я огородив місто для цих, що тут, ну, коротше говоря, заберемо вас.
Чоловік не відмовив не тому, що знімала камера. Він не може залишити у біді маленьких створінь. Тож родина знову поповнюється. Віримо, для цієї малечі знайдуться гарні господарі, бо Анатолій Петрович, якщо й віддає своїх вихованців, то тільки порядним, надійним людям. На питання, як це розуміє, говорить відверто. Серце підказує.
Я знаю, що там все буде хорошо.
Хоча розлучатися важко, зізнається пан Анатолій. Вже не уявляємо свого життя без них. З собачками і котиками не засумуєш.
То яму вириють у дворі, допомагають, то ну, де побаду мусор, якщо я палю його, як прозівав, зразу не спалив. Все, мусор можуть рознести.
Та головний зв'язок господарів і чотирилапих
Духовно, да, духовно, да.
так і живуть дружньою великою родиною. У кожного свої права і обов'язки, їх тут не порушують. Господарі турбуються про своїх улюбленців, годують, лікують, вигулюють, в усьому любов і ласка. А чотирилапі відповідають взаємністю, розуміють, тут у відповіді за тих, кого приручили.
Люди добрі, будьте добріші. Як можна обіжати таке? Воно таке того, що не розмовляє.